Головні інсайти за 3 роки ведення YouTube каналу. Більше ніж за 3 роки я отримав майже 10 тисяч підписників на YouTube і можу розказати свій досвід для тих, хто планує починати YouTube. Перше і саме важливо, робіть на ту тему, яка вам цікава і яку ви будете готові вести на дистанції. У моєму випадку це маркетинг і реклама, я цим займаюся і мені це цікаво, тому я про це і можу розказувати довгий період часу і не вигорати. Друге, що потрібно розуміти, вам потрібно публікувати контент регулярно. Це є основа результату і того, що у вас будуть підписники. І третє, що також дуже важливо, забудьте про перфекціонізм. Робіть спочатку так, як вмієте, з тим, чим вмієте. Не треба чекати на якусь дорогу камеру, якийсь дорогий ноутбук. Ви можете зараз буквально навіть з телефону знімати YouTube канал. І останній інсайт, який я зрозумів: перестаньте надіятись на моментальний результат. Чому? Тому що його просто не буде. Тільки знявши 100-200 роликів, ви зрозумієте, як працює YouTube. Це я вам говорю однозначно.